Книга Естра Глава друга По цих подіях, коли затихла лютість царя Хашвероша, згадав він про і що вона зробила, і що було заряджене про неї. І сказали царські отроки його слуги Нехай пошукають для царя дівчат уродливих на вигляд панів, і нехай цар призначить урядників по всіх округах свого царства, і нехай вони зберуть усіх дівчат пані вородлового вигляду, до замку Сузи, додому жінок під руку Гигая, царського євнуха, сторожа жінок і дати їм потрібне для їхнього причепурення. А та дівчина, що буде найкраща в царських очах, буде царювати замість вашті. І була приємна ця рада у царевих очах, і він зробив так. А в замку Сузи був один юдеянин, а ім'я йому Мордехай. Син Яїра, сина Шім'ї, сина Кішового, муж Веніяминівець, що був узяти з Єрусалиму з тим полоном, який був узятий разом з Ехонією, царем Юдиним, якого взяв був новохудоносар цар Вавилонський, і він виховував Гадасу вона ж Естер, дочку свого дядька, бо не мала вона ні батька, ні матері. А ця дівчина була хорошою постави. Та вродливого вигляду, а коли помер її батько та мати її, морде хай узяв її собі за дочку. І сталося, коли був оголошений царський наказ та закон його, і коли збирали багато дівчат до замку Сузи під руку Гегая, то взята була й Естер до царського дому під руку Гегая сторожа жінок. І була та дівчина хороша в його очах і мала ласку перед ним. І він приспішив видати їй потрібне для її причепурення її частки та дати їй сімох відповідних дівчат із царського дому. І він перемістив її та дівчат її до найкращого місця в домі жінок. Естер не виявила ні про народ свій, ні про місце свого народженню, бо Мардихай наказав їй, щоб цього вона не виявляла. А кожного дня Мордехай ходив до подвір'я дому жінок, щоб довідатись, як мається естер та що вона робить. А коли приходила черга для кожної дівчини входити до царя Хашвероша, коли кінчалися 12 місяців установленого порядку для жінок, бо так виповнялися дні їхнього причепурування, 6 місяців мировою оливою, а 6 місяців пахощами. Та іншим потрібним для причепурювання жінок. То з тим дівчина приходила до царя, давалося їй усе, що вона скаже, що воно йшло з нею з дому жінок до дому царського. Ввечері вона приходила, а ранком вона верталася до другого дому жінок під руку Шазгаза, царського Евнуха, Сторожа наложниць Вона вже не входила до царя, хіба б що цар пожадав її? І вона була покликана за ім'ям. А коли настала черга для Естери, дочки Авіхая, Мордихаєвого дядька, що взяв її собі за дочку, щоб іти до царя, вона нічого не жадала, як тільки того, що казав Гегай, царський євнух, сторож жінок. І Естер мала ласку в очах усіх, хто її бачив. І була взята Естер до царя Хашвероша. До царського дому його, 10-го місяця, він місяць тевет, го року царювання його, і цар покохав понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат, і він поклав царську корону на її голову і зробив її царицею замість сващі. і справив цар велику гостину для всіх своїх князів та для слуг своїх. Гостину для Естери і зробив полегшення для окрих, округ і дав дарунка за царською спроможністю. А коли збирали дівча другий раз, то Мордехай сидів при царській брамі. Естер же не виявляла місця свого народження та народу свого, як наказав їй був Мордехай, бо Естер виконувала Мордехаєве слово так, як коли була в нього на вихованні. Тими днями, коли Мордихай сидів у царській брамі, розгнівалися Біктан та Тереш, два царські євнухи з осторожів порогів, і задумували простягнути руку на царя Ахашвероша. І стала відома ця річ Мордихаєві, і він доніс про це цариці Естер, А Естер переказала цареві в імені Мордихая. І була розвідана ця справа, і знайдено так. І ті обоє були повішані на шибениці, і було записане це в хроніці перед обличчям царським. Амінь.